Такого не було питання там, е, хлопці, там, хто буде штурмовик, хто не хоче штурмовиком бути, там, ну, треба робити роботу, пішли робити. Йти захищати рідних, дітей, країну, не боятися. Ну, був мобілізований у двадцять третьому році е, по повістці, в принципі, як більшість людей, то шістнадцятого нуль п'ятого дали повістку, ось, і тридцять першого, тридцятого нуль п'ятого вже був у навчальному центрі. Ось місяць були в навчальному центрі, от, потім приїжджали з різних бригад, набирали, ну, вже в кінці навчання. Ну, з п'ятдесят восьмого приїжджали, але там перший день був набір, там вже, в принципі, як списки були, але до списку не потрапив. От, але потім без списків, там всі, хто залишився, пішли в п'ятдесят восьму. Ну, там хлопці пішли по підрозділах, по різних, тобто роз-, розподілили по підрозділах. Ну, так попав в п'ятдесят восьму. По званню одразу, в принципі, в штабі там прописали на головного сержанта взводу. В принципі, коли вже прийшли в місце, скажімо так, ну, на Донбас вже приїхали, то там вже, в принципі, почалася якби, нормальна така підготовка. В принципі, готувались, готували нас як штурмовиків. Тобто такого не було питання, там, хлопці, там, хто буде штурмовик, хто не хоче штурмовиком бути, там, хто хоче там далі, так, ну, там, на окопи, грубо, грубо кажучи. Ну, тобто такого не було. Якось ввечері командир роти сказав, що потрібно зробити роботу. Тобто є позиція, на ній є противник, грубо кажучи, да? М'яко кажучи, на сьогодні. Тобто потрібно цю позицію відбити, зайняти, закріпитись. Ну, а далі хлопці вже будуть там робити свою справу. Ну, в принципі, всі згодились, з хлопцями спілкувалися, ні у кого не було такого, щоб там я не піду, я не хочу, я там боюсь і так далі. Ну, тобто, взагалі не було нічого такого, що м, якогось там мандраж чи щось таке. Ну, треба, та й треба. Пішли робити роботу, та й все. То вже потім, коли е, після роботи, м, е, там в шпиталі вже, ну, після поранення, коли поранення було, там вже в шпиталі вже коли був, то вже сидів і думав, а якщо так буде, а якщо так буде, міг загинути і так далі. Тобто, ну, до того там взагалі думок не було. Що міг загинути, може там поранити, там ще щось. Ну, треба робити роботу, пішли робити. Ну, якби штурмовиков взагалі е, Зі свого досвіду мені краще і цікавіше, ну і простіше, може, ну, як для мене. Тобто для інших, може, там якось по-іншому. Ну, для мене це простіше, цікаве і краще. Тобто прийшов, зробив роботу, хлопці зайшли, відійшов. Ну, після шпиталю, після поранення повернувся в підрозділ, але, в принципі, такі поранення були, що трохи важкувато було спочатку, ну, свою роботу, скажімо так, виконувати, ну, тому що деякі функції, скажімо так, рук не відповідали то, що треба було. От. Ну, на посаді я був на ті ж самі, головний сержант взводу, а потім запропонували піти в інструктором. Ну, в принципі, я згодився. Чому? Тому що е, я розумію, що люди потрібні в підрозділі, які ну, повинні робити роботу. Але, наприклад, якщо я не можу допомагати хлопцям там, то, в принципі, я можу допомагати на полігоні як інструктор. Тобто, зі свого досвіду, ну, знову ж таки, навчаємося і ми у хлопців, які приходять там з позицій, які там працюють, які там о, прийшли, теж на позиціях побули, повернулися. В них там спілкуємося з ними, навчаємося у них, вони у нас. Тобто, ну, в принципі, це, ну, дуже цікаво. Є місце, з нього ми поїхали на роботу, тобто зробили роботу, повернулися. От, е, якийсь страх, ну, в принципі, такого не було. Тобто, взагалі, я не, я не знаю, з чим це пов'язано, але в мене страху як такого нема. Тобто, після роботи, там, можливо, можу подумати, що могло би бути, а якщо, то есть, сім'я, діти там і так далі. Тобто це, ну, так. Після цього можна подумати. Ну, до, до цього, то есть, как би, головна робота. Зробили роботу, закінчили, повернулися. Всі живі, всі здорові, все в порядку, все нормально. Ну, то так, щоб, скажімо так, ну, більш, напевно, там хвилювався за хлопців. Чому? Тому що хлопці різні, люди різні. Е, кожен може відреагувати на ситуацію по-різному. Тому більш хвилювався за хлопців, які йшли. Ну, робота специфічна, скажімо так, і не кожен може, в принципі, витримати навантаження. Ну, в принципі, хлопців, яких навчаємо, всі довольні, скажімо так, сприймають це доволі адекватно. Ну, є, <laughs> є звичайно, моменти з, з хлопцями, якими важкувато, скажімо, працювати. Чому? Тому що, ну, зараз останнім часом дуже багато людей, які не мотивовані, тобто приходять. І люди, які Раніше там було тридцять, тридцять п'ять, то зараз там сорок п'ять плюс, це, ну, такий вік, що мотивації як такової практично немає. Дуже важко цей момент перегорнути в них цю сторінку. Тому що нас забрали силоміць, дали повістку, ми приїхали, все. Якщо людина не хоче навчатися і цей бар'єр не пробити, це, ну, надалі нам буде важкувато, скажімо так, далі просуватися. Ну, люди одні там важко сприймають, наприклад, ту ситуацію, яка зараз є, тобто його забрали, там вирвали з родини, тобто він приїхав, йому дали зброю, бронік, каску, все, тобто у нього починається, тобто, як то кажуть, там шторка опустилася, все, тобто там не пробиваємо. Але ж, в принципі, люди, я ж кажу, що різні. До кожного можна знайти ключик, до кожного можна достукатись. В принципі, звичайно, звичайно, це психологія, з людьми треба розмовляти. Багато людей, багато людей, хоч і, скажімо, закриваються в цьому плані, що війна, форма, зброя і так далі. Тобто, насамперед, багато людей десь, десь, десь глибоко, глибоко, да, в глибині душі, як говориться, вони здатні, можуть і навіть хочуть захищати. Тобто піти в армію, взяти зброю, ну, стати, тобто, і сказати, що ти не пройдеш. Цей бар'єр треба пробувати, я думаю, що спочатку тим, що з людьми спілкуватися, що, що вміє. В цьому плані, я думаю, що, може, треба спілкуватися і е, робити кроки в тому напрямку, о, щоб дати якийсь час, щоб людина зрозуміла, наприклад, що армія – це не тільки кров, біль, втрати і так далі, а що армія – це є, можливо, якийсь крок далі. Бо так забирати людей, котрі не вмотивовані і приходять і кажуть, що я це робити не буду, я не хочу, я не військовий, там, не вбивця і так далі. Ну, якби такий момент дуже серйозний. Без підготовки на одному характері, в принципі, мало чого зробиш. На характері можна там підняти там рюкзак, да? Ящик там з Б К можна підняти на характері. Да? Я от зараз хью, хью, і пішов. Ну, на, насамперед, це підготовка дуже важлива штука. Чим більше людина буде підготовлена, навіть до того, що йому прийдеться просто нести Б К.
Чому? Тому що якщо людина не підготовлена, грубо кажучи, зайде в окоп, на характері там мало що можна зробити. На характері можна побіг, ну, побігти вперед, ура, тра-та-та, ну, зловити кулю і все. Ну, тут дві складові – підготовка і на характері. Ну, тому я думаю, що вважаю, що підготовка, а тим паче зараз, зараз це дуже важливо. Це, це, скажімо так, це хвороба навчальних центрів, що немає е, бойових інструкторів, які дійсно е, були на бойових, е, які можуть надавати інформацію, навчати тому, що дійсно треба. А не те, що там скільки важить там гранатомет, е, там, скільки товщина там стінки гранатомета, який ремінь потрібен на нього і так далі. Тобто, ну, це смішно. Для чого це солдату, якщо йому потрібно знати, що уразити, куди стріляти, які набої там, чи Б К потрібно для тої чи іншої зброї, що може, вона може зробити і скільки часу це займе, грубо кажучи. Там, перезарядка, заміна і так далі. А те, що там дають, ну, це просто безпека вашого життя. Тобто людина о, повинна думати і за себе теж. Не тільки за людей, яка, з якими е, він йде в окоп, а й за себе теж. Якщо він випаде з групи, то все. Тобто далі вже роботи або не буде, або приходиться щось міняти. Ми в страйкбол грали, мені там прилетіло там в щоку, грубо кажучи, там, або в ногу там попало. Тобто я знаю, що це таке, але ну, а тут буде вже куля справжня. Це потрібно робити, ну, чим частіше, тим краще. Бо люди, коли, ну, навіть коли розуміють, що то шарики, да, маленькі там пластикові, ну, в них вже трошечки є розуміння, що треба робити по-іншому. Йти захищати рідних, дітей, країну, не боятися. Тому що це, знову ж таки, наш обов'язок. Як то кажуть, що для війни нерожденний, але наш обов'язок. У нас, в принципі, українці так, така національність, що завжди все своє повертає назад. І нам треба повертати. Тому, якщо люди Серйозні, якщо люди налаштовані на те, що ми будемо жити в мірі, то треба захищати свою країну. Я думаю, що є багато людей, які хотіли б це робити, але щось їм заважає. І що саме заважає, ну, це не зрозуміло. Ну, хоча, в принципі, з одного боку, я розумію, це спокій, робота, на вихідних відпочинок, там десь поїхати. І від цього, від цього дуже важко, дуже важко відійти. Чому? Тому що м- зараз то, що відбувається, ну, на, дан, на цей час, на даний момент, це ламає, скажімо так, кордони людини, яка живе спокійно, ні, ні, ні за що не, там, не переймається, не думає і так далі. Ну, от я попрацював, ввечері пішов відпочив, зранку встав, каву попив, все нормально, все спокійно. Але насамперед це зовнішній такий спокій. Чому? Тому що те, що зараз у нас твориться, ну, це дуже серйозно. Як відпочиваємо? Історії, сміх, морально, скажімо так, психологічно стараємось, ну, друг друга підтримувати. Чому? Тому що дуже важко, знову ж таки, на полігоні, на роботі, коли чуєш про виходи, коли чуєш про роботу хлопців, спілкування, то есть, ну, це ми все, грубо кажучи, теж в себе впитуємо. І від цього теж іноді буває так, якось ніяково. Тому більше всього спілкуємось. Спілкуємось і щоб менше було таких от тем важких. Ну, більше всього це історія, анекдоти, там, сімей, там, родинні якісь там штуки, може там хтось що згадає там якусь історію, там рибалка, і що щось там, полювання і так далі. Ну, в такому плані. Ну, забути, забути це не забудеш, але хоча б ну, трішечки, щоб вона десь згубилась на деякий час. Такі речі не забуваються. Особливо, коли, особливо, коли там втратиш побратимів, от, є поранені, є скалічені. І коли знаєш про це кожен день, ну, це важко. Мрію, щоб цього не було нікого, ні, ні у кого ніколи.